Група «Фест». Сьогодні буде багато сюрпризів. І я про них не попереджала спеціально, бо що би то були за сюрпризи, якби ви про них знали. Сьогодні в залі сидять дуже талановиті люди. Ви їх всіх знаєте, ви їх всіх любите. Але я хотіла би зараз запросити на сцену керівника і організатора великої всеукраїнської премії «Надія нового покоління». А знаєте чому? Нещодавно він був, буквально 2-3 дні тому. Ми переслухали більше 30 вокалістів. І що мене вразило? Від маленької дитини з 6 років до 16 років діти співали пісні про війну. Наші діти виросли. Чути з вуст маленької дитини 6 років про біль війни, повірте, страшно. І я вирішила обов'язково сьогодні в наш концерт запросити лауреата нашої премії. Але перед тим я хочу запросити на сцену Сергія Котовського, організатор премії, всеукраїнської премії «Надія нового покоління».
Дякую, друзі, доброго вечора, слава Україні! Ну, я щасливий, що я сьогодні можу бути серед вас, друзі, і кілька слів сказати з цієї сцени. Ну, не можу минути увагу, ви вже чули, що пані Оксана вчора мала уродини, правда? Ми, сподіваюся, зараз всі її привітаємо. І поділитися одним маленьким спостереженням. Ми протягом останніх кількох років, ну, періодично зустрічаємося з пані Оксаною на різних заходах. І я зловив себе на одному спостереженні, що коли пані Оксана з'являється у будь-якому товаристві, незалежно діти, дорослі, артисти чи гості, які прийшли на концерт, політики, неважливо. Коли з'являється пані Оксана, у всіх зразу на обличчі з'являється якесь просвітлення. Подивіться, як ми всі з вами сьогодні посміхнулися, коли пані Оксана вийшла на цю сцену. Який треба мати величезний внутрішній оцю енергію і світло, щоб ним так запалювати всіх тільки своєю появою. Пані Оксано, я
дякую. Дякую.
Щиро вітаю, бажаю, щоб Господь Бог посилав вам оте світло і ту енергію запалювати всіх, ті тисячі сердець, які ви запалюєте. І я вам дякую, я вас вітаю. Думаю, що ми всі вітаємо, правильно? Давайте всі разом. Вітаємо!
Ну і звісно, як сказала пані Оксана, наша всеукраїнська премія «Надія нового покоління» багата талантами, і переможниця першої премії сьогодні прийшла привітати пані Оксану так само. Зустрічайте оплесками Анастасію Михалюк.
Місто Львів, місто біля Львова. Настя, як називається твоє містечко біля Львова?
Гамаліївка.
О, Гамаліївка є? Настя, що ти хочеш сьогодні нам заспівати? Свою конкурсну пісню?
Так, я хочу заспівати пісню «Очі України», виконавця цієї пісні Рулада. Це надзвичайна пісня про Україну, і я дуже щиро рада, що я маю можливість заспівати її зараз на цій сцені для вас.
Вітаємо тебе.
Дякую.
Удачі твоїй творчої!
Дуже дякую.
Анастасія Михалюк. Настя, як називається твоє містечко біля Львова?
Гамаліївка.
О, Гамаліївка є? Настя, що ти хочеш сьогодні нам заспівати? Свою конкурсну пісню?
Так, я хочу заспівати пісню «Очі України», виконавця цієї пісні Рулада. Це надзвичайна пісня про Україну, і я дуже щиро рада, що я маю можливість заспівати її зараз на цій сцені для вас.
Вітаємо тебе.
Дякую.
Удачі твоїй творчої!
Дуже дякую.
Анастасія Михалюк.
Очі України, мов лісні пожари, очі України, мов лани зелені, очі України, дикі та шалені. Очі бачать, плачуть, молять прощення, знають, мають силу зцілення. Очі зможуть, допоможуть врятуватись, будуть, не забудуть піклуватись. Очі України!